Будьмо уважні. Сказав Господь своїм учням: «Ви світло світу, не може сховатись місто, що лежить на верху гори, і не запалюють світла, і не ставлять його під посудину, і лише на свічник, і воно світить усім у хаті. Так нехай світить перед людьми ваше світло, щоб вони, бачивши ваші добрі вчинки, прославляли вашого Отця, що на небі. Не думайте, що я прийшов усунути закон чи пророків. Я прийшов їх не усунути, а доповнити. Істинно кажу вам, доки мине небо і земля, ні одна йота, ні одна риска закону не перейде, поки все не здійсниться. Хто, отже, порушить одну з цих найменших заповідей і навчить інших так робити, той буде найменший у Царстві Небеснім. А хто виконає їх і навчить, той буде великим у Царстві Небеснім».
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Не думайте, що я прийшов усунути закон чи пророків. Я прийшов їх не усунути, а доповнити. Дорогі браття і сестри, сьогоднішнє свято трьох святителів, воно має дуже цікаву передісторію, тому що всі ми знаємо, що були такі люди, які знали святого Василія Великого, тоді ще не було ні інтернету, ні так швидко не розповсюджувалася інформація. Вони знали про його життя, про його святість, про те, як він заклав ці монастирі, які приносили дуже багато такої духовної потіхи для людей. Але так само люди знали і Григорія Богослова, який багато писав. Тоді якраз церква виходила з підпілля, тоді також дуже було багато єресей, і він мав дуже добру освіту богословську, і він багато таких трудних правд пояснював в дуже такий простий, доступний спосіб. Ну і сьогодні маємо ще також Івана Золотоустого, то його така здібність, його такий дар Божий був, що він дуже гарно говорив проповіді. Навіть як він це говорив, це все пояснював, то так ці слова з нього уст лили як золото, знаєте, що люди дуже приємно це слухали. Ось, і коли люди хотіли, знаєте, хто більше є в святості серед тих всіх трьох святителів, і ці всі були такі суперечки, навіть одні почали себе й називати, що вони, якщо наслідують Івана Золотоустого, то вони там іваніти, то, ну, одним словом, такі всякі, знаєте, людські інтриги, як то завжди буває. Ось, а цікаво, що Бог з цього всього через святих показав їм, що таке правдива святість. Що в святості немає конкуренції, можемо різними своїми талантами, своїми здібностями пізнавати Божу волю і в різний спосіб, але цю Божу волю виконувати. І тоді вони з'являються одному митрополитові, Івану, де вони тримають ту таку спільно разом цю чашу, тобто єдиний Христос Спаситель, якого вони проповідують тільки в трьох таких різних способах свого життя. І просять, щоб він встановив це свято, яке ми сьогодні святкуємо, цю пам'ять про них, про цю подію. Якщо так уважно подивитися, знаєте, на те життя їхнє і порівняти зі своїм життям, то вони тоді мали виклики, які Бог від них очікував, знаєте, щоб вони це виконували як єпископи, кожен зі свого служіння, хтось щодо монашества, хтось щодо богословського цього писання, хтось щодо цих гомілій, проповідництва. А яке це завдання стосується нас, якщо так уважно подивитися? Тепер теж є виклики, теж є завдання, які Бог від нас потребує, від нас очікує. Знаєте, і ми не є там ні священниками, ні єпископами, знаєте, ну, я є священником, але ви не є, знаєте, і що то Бог може від вас, такого простого люду, очікувати? Та направду, щоби зараз тепер все одно жити тою Божою любов'ю, бо сьогодні говорить Христос, що ми є світло світу. І той свічник ставлять вдома, щоб він світив у хаті. То передусім не йдеться про це світло. Ми не раз, коли входимо до когось додому в хату, особливо то не раз з йорданською водою, то відчувається, знаєте, чи то там панує той дух згоди, чи той дух незгоди, чи то вони всі такі на нервах, чи то всі такі інтриги, бігом того внука чи ту дитину сіпає, щоб він стояв тихенько, бо отець прийшов додому, щоб їх не позорив, щоб там, борони Боже, щоб не це його. А чого воно так відбувається? Знаєте, чого ми так всі... Бо то зараз ця війна, той стан, той спосіб життя наш, він на нас впливає, і Господь теж має якісь виклики до нас. І так як їхня святість тоді була випробована, вона мусить випробовуватися, святість наша, і перевірятися, наскільки ми таки ближче до Бога, чи ми то робимо своїми силами. І так направду сьогодні, дорогі браті і сестри, я побачив, що нам бракує, знаєте, витривалості в молитві. От всі справи собі з Богом перемолювати, знаходити час. То зараз це так дуже таке модно, що ми не маємо часу, але так направду, дорогі браті і сестри, ми не смакуємо ту молитву в різних своїх способах того життя. І в труднощах, і в тих гризотах, де ми собі з Богом сидимо і то все перемолюємо. Я переконаний, що святий Василій Великий, що Григорій Богослов, що Іоанн Золотоустий, вони за ким щось хотіли поділитися з Божим Словом, вони самі намагалися це пережити в молитві. І подивимося, як то є зараз з нашою молитвою. Вона не раз або хаотична, або якась така розсіяна, або така, знаєте, розчарована, або така, знаєте, ось, а то все одно треба Бога запрошувати. І то дуже гарно є, коли є спільні такі вечірні молитви, де ми все одно разом короткими молитвами, і то не раз хочеться, не хочеться, ми дякуємо Богові за той прожитий день. Потім перепрошуємо один одного, бо то є всяке по-різному нараз той може бути день. І просимо того світла, тої правдивої любові і турботи один про одного. І ця молитва дає нам завжди кожного дня силу. І ця особиста, і ця спільна, сьогодні навіть ця пам'ять, що ми святкуємо, ми наново собі переосмислюємо, а як ми тоді на тій молитві перебуваємо? Чи говоримо з Богом про всі ті свої справи, які зараз нас турбують? Бо Переважно ми говоримо як на молитві? Ми Бога переконуємо в тому, щоб Він зробив так, як ми хочемо. І тут треба признатися. А Бог так тихенько каже: а ти не хочеш моїми очима вчитися дивитися і на своє життя, і на життя своїх ближніх? Не хочеш? А ми нараз хочемо, але не готові. Знаєте, ми все одно хочемо тих ближніх міняти, чи під себе, знаєте, підлаштовувати, чи ті всі справи якісь. Ну, там багато, кожного свій, кажуть, свій букет. Але йдеться про той сам засіб Божий, оцей дар молитви, як ото спілкуватися. Друге, я коли тако роздумував над цими викликами, теперішніми завданнями, нам дуже важко взяти свій хрест. Я думаю, що то і завжди так було, що завжди було людині важко взяти свій хрест. Але з теперішніми технологіями, які багато нам обіцяють і говорять багато таких речей, що якщо ми будемо робити це, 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 ми не будемо терпіти. Або як будемо виконувати дисципліну, і буде в нас все добре, чи будемо фізичним, оце культ тіла, ото і культ краси, ото всього такого, знаєте. Але ніхто не говорить про, щоб взяти свій хрест. А Христос дуже просто сказав, якщо хочемо піти за Ним, то ми мусимо зрікатися, тобто відкриватися на Божу пропозицію, своїх побожних планів поставити на бік. І це чітко в житті святого Василія Великого, Григорія Богослова, Іоанна Золотоустого, бо навіть Івана Золотоустого взагалі він помер на чужині. Він не піддався тим єресям, тим фальшивим наукам, його взяли на заслання, цісар вислав, і він так в дорозі помер. І навіть потім в календарі будемо святкувати перенесення мощей. Він так на чужині помер. За що? Та за Божу правду. І нараз здається, що ми все програємо. А Господь тихенько все вертає, ставить все на свої місця. І тому так живемо коротесенько, тако, знаєте, бо якби жили по 700 років, по 800. А то є певні Божі допусти, щоб перевірити, чи вчимося на молитві розпізнавати. І на молитві я зауважу, що прийняти свій хрест, треба за все почати дякувати. Що ми не хочемо, чи ми не можемо, чи то тяжко нам прийняти, то за це треба починати дякувати. І розуміти, що хрест – це є тільки нагода чи засіб, той ключ, яким Христос відкрив Царство Небесне. І ми нараз бачимо багато речей нелогічних, багато тяжких, але цей хрест ми маємо також і впускати глибше у Бога у своє життя. І це є приклад для святих. І тоді щойно Господь може нараз багато речей нам сказати, як то вдома зробити, як то вдома послужити, як то вдома підтримати, чи так само на тій самій роботі. Нараз ми можемо, знаєте, так багато речей не розуміти. Але це Боже світло і ця Божа любов буде зовсім по-інакшому дивитися. І тоді, коли дивляться на наші вчинки люди, вони розуміють, що людина є ближче до Отця Небесного. Знаєте, вона така дивиться, як то йому так вдається? Знаєте, мені не вдається. Як казав святий Августин, всі можуть, а чому ти не можеш? Та бо ми нараз на якісь ці речі важливі не звертаємо на це увагу.
І найцікавіші слова, де говорить Христос, що Він не прийшов це усувати, звільняти від того всього. Він, навпаки, прийшов це доповнити. І на чому полягає це доповнити? Бо буква закону, вона була просто такою мертвою. І Він внесе свій дух закону, тобто цю Христову любов Він внесе в цей закон, в це Євангеліє. І навіть тут на Євхаристії, коли ми кожного разу приносимо цю жертву, то Христос наново входить, щоб оживити і мене, і всіх тут нас. І Слово Боже, воно так якби постійно нас приготовляє до цього, що відбувається найцінніше у Пресвятій Євхаристії. Тому придивляємося до свого життя, особливо на молитві, питаємо Господа Бога, як то Господь хоче війти в наше життя, як то послужити. І багато речей ми не раз дискутуємо з Богом, сердимося, ображаємося, ну, так би йдемо і сперечаємося самі з собою. А насправді той Божий голос, то наша совість є то найкраще місце, де ми можемо зустрітися з собою, з Господом Богом. І тоді, можливо, можемо по-інакшому подивитися на ті завдання, які Господь ставить, на цих ближніх, які є з нами. І щоб цей світильник у нашому серці тої Божої любові, він так, знаєте, може він десь там підтухає, а може він там то загоряється, то гасне, то загоряється, то гасне. А він тоді починає палити, бо то, я не знаю, мені здається, що це ми тоді, то він загоряє, то гасне, то ми просто будуємо, так, знаєте, на людській ініціативі. А ми так вдивляємося цих трьох святителів і бачимо, що в хаті ви можете бути всі різні, але Божу любов можемо всі приймати, Божою любов'ю можемо ділитися, можемо бути вдячні одне одному, очевидно, можемо і відкидати цю Божу пропозицію. Це пізніше ми побачимо також таку категорію людей, які не повірили, не прийняли, і так само виявляється, що Христос якраз і був тим джерелом тої правдивої любові, яку Господь через нього дав, а вона вилилася на що? На хресті. Це небо відкрилося, власне, через цю жертву. І служба Божа, вона кожного дня, кожного разу, коли ми є на Божественній літургії, чи то під час дня, чи то на свято, чи в неділі, кожного разу на будні, то коли чуємо Христові ці слова: «Прийміть, їжте, пийте, це є кров моя», і тепер за що вона проливається? За то, щоб людей наповнювати, нас наповнювати своєю любов'ю. І ми, коли запалюємося, дивимося, як Бог дивиться на моє життя, тоді ділимося тихенько, непомітно тими йотами оцієї Божої любові, яку Господь нам дає щоденно. І найцінніший дар – то оці виклики, через які ми можемо розпізнавати, то звертати увагу на нашу розмову з Господом Богом.
Просімо ці дари за заступництвом цих великих святителів, і виявляється, що вони такі самі були люди, як і ми, такі самі випробування мали, тільки в різних часах, але ще розуміли, що Божа рука є в їхньому житті, і вони цю допомогу користали, і бачимо, як Господь їхнє життя змінив, показав, і як вони своїм життям поділилися, що аж ми по сьогодні користаємо з їхніх тих плодів, їхнього світильника. Христос рождається!